Всім привіт, дорогі глядачі та підписники мого каналу. Сьогодні у нас на ремонті така от пилочка. Приїхала з проблемою, що вона не запускається. Тут бензобак однозначно під заміну, тому що тут проблема не в пробці, а проблема в тому, що немає різьбульки. От вона. Ця ось пластикова різьбулька, яку ви бачите, її тут немає. Ну, це так собі. Оце так от виглядає пальне з двохтактним мастилом. Я не знаю, яка тут процентовка. Це навіть, ну, на півсинтетику, на синтетику не схоже. Коротше, майже чисте, чисте <clears throat> пальне залите. Потім наступне. Це вже за цей тиждень, мабуть, п'ята чи шоста техніка. Отак от вдягнутий ланцюг, і клієнт також сказав, що вона ніхрена не ріже. Вона не ріже. От видно. Ай, камера. От видно, що жопка зуба навіть зализана. Тобто я не вигадую, а так от маслали нею. Це ще один нюанс. А так вона запускається на закритій повітряній заслінці. Як вона запускається, я чесно скажу, я навіть і не знаю, як вона може запускатися при такій проблемі. Щоб ніхто нічого не подумав. Зараз я швиденько викручую свічульку. А відео можна назвати, що пилка захотіла їсти зараз. Знімаємо, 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 і така от штука. Така. Ну, я таке зустрічаю перший раз, що настільки воно гільза відкручена. Там гвинтики всі повідходили. Як вона працювала, я не знаю. Чесно скажу, не знаю. В общем, підніму циліндропоршневу групу, подивлюся на її стан. Якщо вона ціла, вона лишається. Якщо не ціла, вона міняється. І міняється тут бензобак. Бензобак. От він.
Звичайнісінький бензобак, але про бензобаки я вже розповідав. Новий бензобак купуєте і міняєте повітряного фільтра, тому що тут стоїть кепський. Навіть якщо вам хтось сказав, що там не потрібно нічого робити, оцей фільтр вам натягне грязюки. І через деякий час вона у вас почне давитися або там запускатися лише на закритій повітряній заслінці, тому що не буде вистачати палива. В общем, розбираю, долажу до... А, тут і гайок немає. На глушнику немає гаєчок. Долажу до циліндропоршневої групи і включуся, щоб не витрачати ваш цей дорогоцінний час. Працюю, коротше. Циліндропоршнева жива, навіть, як то кажуть, не згоріла. Отак от порозгризало прокладульку. <clears throat> Це все відбувається через надмірну вібрацію. Китайці, тобто китайська техніка вібрує, та ну, кожна техніка, як то кажуть, вібрує дебело, але ця вібрує більше, чим потрібно. Тобто заявлені оці децибели, що вони пишуть, ну, тут не пишуть цих децибел, на деякі пишуть там норму, там, не пам'ятаю яку, то воно не відповідає дійсності і вібрує дужче, чим потрібно. Через це болти під гільзу, під магнето і саме щеплення потрібно проклеювати. Якщо цього не робити, воно буде відкручуватися. В общем, заміна безпосередньо лише прокладульки. Патрубок цілий. Поміняти лише прокладку під гільзою і замінити безпосередньо бензобак. І все, я гадаю, вона буде далі працювати. І ще клієнт сказав, що йде надмірне підтікання мастила. Надмірне підтікання мастила може бути лише в тому випадку, якщо у вас вилізла ваша масляна шланга з безпосередньо картера. І все, іншого то там, грубо кажучи, немає. Або повністю розвалився Повністю розвалився <clears throat> сам масляний насос. Береться, вставляється новесенька шлангулька. Бажано, якщо бажаєте, візьміть камберговську, де вони там. От вона. Камберговська масляна шлангулька, вона йде з буртиком. Оцей буртик. І він не дає вивалюватись шланги з картеру. Але, чесно скажучи, через деякий час вона задубіє або іще щось з нею трапиться, і вона все рівно вивалиться. Тому витягуєте стару масляну шлангу, відрізаєте від неї малесеньке кілечко. Не потрібно там нічого там придумувати, якщо є там хтось там писав про шайби, можна шайбу, можна іще щось, можна іще щось. Я з цим всім ділом не заморочуюсь. Клієнти, які лишають старі запчастинки, от, ну, от такого от плану, от масляна шланга, вона вже обрізана по два рази з однієї сторони і по два або по три рази з іншої сторони. От я використовую ці от резинові шайбочки і додаю, і тоді воно тримає добре і немає підтікання. І ще добрі люди, яким не потрібні оці фільтри, оці. Я беру отак от, розрізаю його. Він не годиться. Це все в сміття викидується, а оце вдягається на гвинт регулювання. От, гвинт регулювання. І він там вдягається на сам гвинт в якості просто пильничка. І все. Воно встановлюється безкоштовно, якщо я лізу туди в сторону масляного насоса, масляної шестерні. Вони у мене є і в достатній кількості, тому що є люди, яким не потрібні ці от негодящіся, як то кажуть, фільтра, і вони їх лишають. Я вмісто того, щоб їх викидувати, їх можна використовувати з користю. От і все. Коротше, заміна прокладки, заміна бензобаку, поміняю шлангульку, або там маслонасос розвалився, або шлангуліки підтікає. Ну і в принципі все. Я гадаю, вона буде працювати. Так що, ну, як складу все докупи, включуся. Підзібрав докупи, іскрульку перевірив, іскрулька є, в пальне додав мастила, тому що по-іншому аж ніяк. Можливо, прийдеться коректувати сам карбюратор.
Ну, зараз спробуємо, що з цього всього вийшло. І шлангуліку я поміняв, шлангуліка вивалилась, і, звісно, відрізав кусочок. Кусочок, зробив шайбочку. Ущільнювач також поміняний, тому що він виліз. Виліз і дубовий. І паливний фільтр поміняний, і дві прокладульки під гільзою і на сам глушник. Коротше, пробуємо. Гвинт аж трішечки підкоректував, <clears throat> чуть-чуть там, і все. Після тестувань поїде до клієнта. І там хтось писав коментар про ремонт. Зараз як я працюю? Якщо йде, грубо кажучи, або заміна циліндропоршневої групи, або лише самої прокладки, то це окрема операція. Якщо йде заміна зірочки, це окрема операція. Тобто тут була операція по, ну, грубо кажучи, комплексний ремонт. Самий максимальний кошторис по даній пилці — це 450 гривень, це якщо повністю її розбирати. Тут у нас вийшло, що у нас заміна самої прокладочки під циліндропоршневої групи, це, грубо кажучи, 250 гривень. Іде добавка 50 гривень, 50 гривень на заміну самої масляної шланги і 50 гривень на заміну бензобака. Так що отак от, в кучі вийшло 350 гривень. Для тих, кого влаштовує даний ремонт і даний цінник, той техніку лишає. Для тих, кого не влаштовує, по-іншому на даний час я працювати не можу і, звісно, не буду. Прайси на ремонтні роботи вивішені давним-давно, але їх ніхто не читає, навіть не дивляться, скільки коштує те саме загострення ланцюга. І загострення ланцюга не може бути по одній ціні.
Цінники різні на загострення, тому що різні ланцюжки. Є, грубо кажучи, там на 180 штіль там 50 ланок, але там 25 ріжучих іде. І йде, грубо кажучи, китаєць, на якому 76 ланок, це скільки там 30 чимось ріжучих потрібно наточити. Це не може бути, ну, не може йти в одну ціну, тому і ці цінники різні. Так що так от, дякую всім за увагу, до нових зустрічей і миру вам.